Я дійсно мав співбесіду. Треба зрозуміти, закон не дає мені можливості знімати прокурорів. Я не можу просто взяти, підписати наказ про те, що когось зняти. Ба більше, так як міліції перевести на рівнозначну посаду я також не маю права. У мене був такий план одного Миколаївського, який дуже пручався, перевести в Севастополь і зняти за невихід на роботу. Але <laughs> я жартую, звичайно, але нема в мене права знімати прокурорів. Вони мають самостійно писати рапорти. Тому після розмови він так точно.
Або сідати в тюрму.
Але другий шлях, по-перше, не всіх стосується, по-друге, достатньо довгий. А мені потрібен був струс зміни на Тернопіллі уже. Тому після нетривалої розмови колишній прокурор погодився піти туди, звідки з'явився на Батьківщині. Вже після цього мені на стіл поклали документи від робочої групи Петра Шкутяка, які на основі журналістських розслідувань заявляли про те, що людина приватизувала три квартири. Потім до мене звернувся з цим же питанням Автомайдан, ну і багато інших. Зараз триває службове розслідування. Воно встановило, що квартири не були службовими, що формально виводить його з-під відповідальності за ці дії. Просто міський голова просто вручав йому ордер. На якій підставі, звичайно, будемо розбиратися. Але я ще раз скажу, крім кримінальної і навіть дисциплінарної відповідальності, є ще моральна відповідальність. Моральна відповідальність в такому колективі, де не кожен може похвалитися отриманим від держави хоч якимось житлом, отримати три підряд і їх приватизувати, з моєї точки зору, є просто аморально. А це означає, що це несумісно з прокурорською діяльністю. Якщо це буде офіційний висновок внутрішньої безпеки, ми отримаємо і офіційне скасування мого наказу. Є певні процедури. Ви ж бачите, навіть після затримання на хабарі відбувається певний термін, коли формуються висновки внутрішньої безпеки, і тільки тоді можна звільняти. Якщо він буде діяти волюнтаристськи, звільняти без таких процедур, люди відновляться по судах і ну, це